Всім привіт! Ви на каналі Baks Traffic, і в цьому відео я вам покажу, як зробити статичний конвертящий креатив, який вам може принести багато ROI за допомогою Chat GPT. І як я це роблю. Щоб зробити цей креатив, вам потрібно Chat GPT для початку дати формат вашого креативу, тобто показати йому приклад вашого креативу, який повинен бути. Ось. У мене ось такий ось креатив. Я просто взяв, побачив прикольну прілку, заскріншотив її і скинув йому. Тепер, який буде текст? Ось мій текст, який я підготував. Ми його вставляємо сюди. І що я на цьому тексті написав? Зроби мені ось такий креатив, але щоб він був цілісний, без пробілів. Щоб він зробив креатив, але без ось цих ось пробілів, щоб він був цілий креатив. Мені потрібен креатив для залива реклами Facebook, щоб коли покупець побачив цей креатив, він захотів перейти по силці і щось купити. Мені потрібен привлікаючий креатив форматом 1080 на 1080. І все, відправляємо йому. Далі. Коли ми відправили, чекаємо, поки він створить нам наш креатив. Після того, як він створить, ми будемо його редагувати і казати йому, як нам і що ще потрібно зробити. Тому чекаємо. Ось, він зробив нам наш креатив. Тепер ми бачимо, він якийсь трішки мультяшний получився, але загалом в цілому прикольний. Що нам йому ще потрібно написати сюди? Тепер, щоб його підредагувати, ми вставляємо ось такий ось текст. Зроби креатив більш чіткішим, щоб він зробив його чіткішим. Та напиши текстом бонус, щоб було видно на новозеландській мові 150 фриспінів за 15 НЗД. Тобто, якщо ви там лиєте, допустимо, на Нову Зеландію, там, чи на Естонію, Словенію, Словенію вже не можна лити, її відключили, там Люксембург. Якщо ви лиєте Риги чи любе інше гео, вам потрібно вставити в нього ваш бонус. Ви ось так ось пишете і вставляєте бонус. І чекаєте, поки він вам відредагує. Тепер, що я йому пишу? Текст повинен бути у такому стилі, як самий креатив, тобто, щоб він зробив у такому там синього стилю чи ще якогось. І написав, щоб він зробив креатив кращим, а не він зробив мені якусь фігню. Тепер чекаємо. Ось дивіться, він зробив уже ось такий креатив. Це вже, бачите, більш щось краще. Ось, це вже набагато кращий креатив. Тепер давайте останній раз його відредагуємо, напишемо йому, щоб він зробив більше наших слотів.
Ось дивіться, ось такий креатив зробив нам Chat GPT. Вийшло дуже прикольно, як на мій погляд. Тому ось таким ось чином, як ви бачите, ви просто пишете йому, наприклад, вам потрібен формат там 1080 на 1080. Був ось такий ось креатив, теж вроді як прикольний. І з такого креатива получився ось такий, бачите, воно все вийшло більш витончено. І сюди ще можна було б відредагувати або просто зайти там в Canva, CapCut, поставити сюди, наприклад, якийсь прапор Нової Зеландії. І все, считайте, у вас є бонус, і ви можете так заливати на всі креатив, на Юкон, на Гранд Мондіаль, смотря що ви л'єте. І так заходите і робите ось такі креативи, які дійсно конвертять, дійсно конвертять. І ось таких креативів ви можете наробити куча. Просто поробіть собі багато пошт, на ці пошти пореєструйте Chat GPT через ноутбук. І тут нема ограниченої кількості, ви собі можете зробити креативи як хочете на безплатному форматі чата GPT. Тому дякую, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк. До зустрічі!